Старий двір міста Вроцлава. Група студентів щовихідних збираються і планують свої наступні військові збори. Організацію та фінансування здійснюють самостійно.
Na kolaniki. Roznosimy cały sprzęt, szykujemy sobie pod szkolenie, pakujemy wszystkie plecaki, repliki trzeba przygotować, sprawdzić, czy są naładowane magazynki, czy nie mamy e, przypadkiem.
Ми пакуємо наше обладнання разом: рюкзаки, зброю, боєприпаси. Ми перевіряємо, аби все функціонувало, коли ми дістанемося до полігону. Добра підготовка – це дуже важливо.
Польський уряд прагне стимулювати такий інтерес молоді до військової активності. Незадовго до саміту НАТО оголосили, що інтеграція сорока тисяч добровольців входить у план так званої національної оборони. Вони стануть частиною польської армії.
Mamy do czynienia z ogromną modą na bezpieczeństwo.
Особливо серед молоді національна безпека стала таким собі трендом.
Chcemy to wykorzystać właśnie, zwłaszcza wśród ludzi młodych.
Ми хочемо максимально це використати.
Dzisiaj mamy mnóstwo organizacji proobronnych, w których jest bardzo dużo ludzi młodych, a to szkolenie różni się.
Сьогодні існують численні воєнізовані організації, дуже різного рівня підготовки, від обладнання до тренувань.
Na wielu etapach to nie tylko zależy od terenu, ale też od inwestowanych pieniędzy.
Це залежить напряму від їхнього бюджету.
My chcemy ten poziom wyrównać, w pełni inwestując ze środków z budżetu Ministerstwa Obrony Narodowej.
Саме тому польське Міноборони хоче забезпечити їм фінансову підтримку. Ми діємо за принципом «хочеш миру – готуйся до війни».
Jak się mówi, chcesz mieć pokój, szykuj się do wojny.
За допомогою таких відео в інтернеті бійці намагаються залучити ще більше молоді. Через конфлікт в Україні інтерес до воєнізованих формувань у Польщі різко зріс. Студенти Вроцлава протягом кількох годин тренуються під палючим сонцем на полігоні. Для них зрозуміло, хто може стати потенційним противником.
Na pewno jest zagrożenie ze strony Putina, ale nie wiem, czy do ataku dojdzie, jednak jak dojdzie, no to wszyscy jesteśmy gotowi, żeby bronić Polski.
Загроза йде від Путіна. Я не знаю, чи справді ситуація дійде до конфлікту, але якщо так станеться, ми готові захищати Польщу.
Завдяки нововведенням польського Міноборони всі, хто бере участь у воєнній підготовці і є членами добровольчих формувань, отримуватимуть сто двадцять євро на місяць. Серед них і студенти з Вроцлава.